Я ж вам говорив, на першому місці Господь, на першому місці та дорога не широка, а вузька, яка веде до Христа. І Бог обов'язково благословить вас. Він дасть вам рівно стільки, скільки ви потребуєте. Він попіклується про своїх дітей, якщо ви будете вірити і довіряти. Цей хлопець сказав придворному: іди, чоловіче, тою дорогою, що ти вже їдеш, вона приведе тебе туди, куди ти мене запитав. Для тебе вона правильна дорога. Кажуть історичні дані, що цей придворний в той же день впав на коліна, покаявся, прийняв Ісуса як свого Спасителя, передивився своє життя і до кінця свого життя служив Господу Ісусу Христу. Амінь. Дуже велике питання, яку дорогу з вами ми хочемо вибрати. В Слові Божому чітко написано про ці дороги. Скажімо, Матвія 13 розділ написані такі слова. Отже, ті, хто вибрали широку дорогу, отже, як збирають купіль і палять у вогні, так буде і при кінці світу. Уявіть, зараз настає приблизно кінець світу. Приходить наш Господь Ісус Христос і Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з Його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Уявіть, як страшно. Це вічність. Якщо ми відкидаємо Ісуса на другий план, якщо ми йдемо так, як всі, і робимо, як всі, ми не хочемо думати, ми не хочемо читати, ми не хочемо Ісуса впускати в своє серце, ми будемо кинуті в озеро Огнене, де плач і скрегіт зубів, так сказав Ісус. Нема серединки, нема. Є або дорога з Ісусом, або дорога проти Ісуса, яка приводить нас, широка дорога в пекло. Матвія 13:43. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухайте. Натомість я хочу побажати вам: будьте праведниками, вірте в Ісуса, прославляйте Христа Ішуа, Господа нашого, прославляйте Його, дякуйте Йому, кажіть собі, що я вибираю вузьку дорогу, яка веде до Христа, навіть якщо мені прийдеться за це страждати. Ісус моя дорога, Ісус правда, Ісус життя, і Він приводить нас до Отця. Амінь.
Римлян 16:23 записано такі слова. Адже заплата за гріх смерть. Ми всі засуджені. Якщо без Ісуса, ми заслуговуємо смерті, ми заслуговуємо покарання. Немає іншого спасіння, ніякі релігії нас не приведуть до Бога. Ніякі релігії не приведуть до спасіння, і не важно, чи тобі 14 років, 15, 13 чи 70, ти потребуєш Ісуса Христа як свого Спасителя і як свого наставника. Тільки покайся в гріхах своїх і прийми Ісуса. Можливо, ти крав, можливо, ти брехав батькам, можливо, ти гордий, можливо, хтось дивився порнографію або дивиться в інтернеті. Це так само гріх, який веде у пекло. Но коли ти каєшся і того більше не робиш, Ісус твоє спасіння. І дар Божий, вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашому. Амінь. Всі народи, які забули Бога, послухайте, це важливо, ідуть в ад. Нема такого, що будуть вам казати. Ось, наприклад, мусульмани роблять добрі справи, буддісти роблять добрі справи, кришнаїти роблять добрі справи, вони годують, дають пасу. Так, це просто добрі справи без Ісуса. Добрі справи не приведуть вас до Небесного Отця. Ті народи, які забули Бога, в Псалмі 9 написано, повернуться нечестиві до Шеолу, до пекла. Всі народи, які забувають про Бога.